Продовжимо тему законопроекту про мобілізацію. Так ось його повернуть уряду на допрацювання, бо у поточній редакції він навряд чи збере достатню кількість голосів, повідомляє про це видання Forbes із посиланням на джерела у фракції «Слуга народу». Зазначається, що у парламентському комітеті з питань нацбезпеки та оборони заявили, що брали участь у розробці документу, проте фінальний варіант став для них несподіванкою. Зокрема, це стосується дискусійних норм про обмеження прав ухилянтів, електронні повістки та можливу мобілізацію людей з інвалідністю третьої групи. А ось у Комітеті Верховної Ради з питань економічного розвитку взагалі прогнозують, що після ухвалення законопроекту у нинішньому вигляді значна частина українців, які перебувають за кордоном, можуть обірвати будь-які зв'язки з державою, тому документ не матиме позитивного фіналу. Обговоримо цю ситуацію з Мирославом Гаєм. Він зараз до нас доєднується, офіцер З С У, військовий блогер, волонтер Мирослав Гай. Бачимо вас, пане Мирославе, вітаємо. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Мирославе, стосовно цього законопроекту, є прогнози, що відправлять на допрацювання, не знаємо, подивимось, тим паче це говорять е, журналісти. Тим не менш, суспільство зреагувало, ну, м'яко кажучи, неоднозначно на такі законодавчі ініціативи. Чому? Як ви собі це бачите?
Ну, тому що люди бояться війни, бояться воювати, вони не хочуть бути позбавлені зараз свого комфортного, нормального життя і виконувати конституційний обов'язок. Це природньо для людей, що вони бояться війни. Просто треба розуміти, що якщо ми не зможемо адекватно відновлювати Збройні Сили України, то доведеться вже тоді, я не знаю, служити в російській армії. Бо ми бачимо, що на окупованих територіях, <clears throat> куди приходять росіяни, вони примусово мобілізовують людей. Нагадаю, що свого часу вони створили цілих два армійські корпуси е- на окупованих територіях, куди потрапили люди, ну, з Донецької, Луганської області. От, і їх ніхто вже не питав, вже ніякі закони не були потрібні. Просто людей змушували відправлятися на війну в набагато гірших умовах, ніж це можна зробити в Збройних силах України, часто без підготовки, часто без озброєння, без екіпірування. Ну, тому тут о, зрозуміло ставлення громадян. Люди, які не дотичні до військової служби, вони бояться війни, це нормально, це природньо, але просто логіка має підказати, що якщо, не дай Боже, Росія окупує ще більше територій, то все одно доведеться воювати тільки вже на боці окупаційних військ або потрапити під російські репресії. Тому тут вибір достатньо простий, як на мене.
Ну так, по факту, звичайно, окупація – це найстрашніше, що може бути, зрештою.
Ну, ми бачили, що відбувається на окупованих територіях. Відповідно, для того, щоб цього не сталося, потрібно відновлювати Збройні Сили України, зміцнювати їх, працювати на оборону.
Пане Мирославе, ви зазначили про в сили оборони, про те, що їх варто оновлювати. І в цьому законопроекті не так багато по факту е, якихось заохочень, якщо це так можна назвати, якихось приємних людей, для які мобілізуються. Зараз все ж таки є е, терміни там досить великі. Як бачите ви цю ситуацію?
Ну, я з вами згоден, що, можливо, він трохи не збалансований, тому його повертають, я так розумію, для опрацювань. Я прочитав деякі фрагменти цього законопроекту, з того, що можна було знайти в пресі, у відкритих джерелах. Я згоден, що кнут-кнут не працює, потрібен кнут і пряник, умовно кажучи. Тобто, можливо, військовослужбовці мають отримати більше соціальних гарантій, якихось привілеїв, які б, скажімо так, компенсували певні незручності, необхідності кинути своє нинішнє мирне, так умовно кажучи, життя. Це по-перше. По-друге, там, наскільки я не побачив, щоб були враховані питання працівників критичної інфраструктури, людей, які, наприклад, працюють для того, щоб в країні існував мобільний зв'язок, інтернет, потім, під, скажімо так, працівники В П К українського. От, ну, тобто це питання, я думаю, треба якимось чином регулювати, щоб ми розуміли, що мобілізація торкнеться українців, але при цьому у нас не зупиняться якісь критичні важливі інфраструктурні об'єкти або якісь програми там по озброєнню, переозброєнню тощо. Тобто я думаю, що ці речі потрібно якось врахувати.
Ну і для тих, хто зараз же там перебуває, там серйозні дуже цифри, ще довго чекати тих термінів і, і для строковиків, щоб повернутися, і для е, людей, які воюють з першого дня, мається на увазі повномасштабного вторгнення. Все це дуже якось довго. Але ж і прийматимуть цей законопроект так само будуть, ну, в певний період, місяць, два.
Ну, я думаю, що будуть ще певні якісь дискусії. От, вони необхідні. Думаю, що поки його приймуть, це пройде якийсь час. Я пам'ятаю, ну, у мене була особиста робота, такий, скажімо, досвід роботи над трьома законопроектами, які, ну, ми допомагали робити, всі вони стосувалися оборони, тобто їх вносили там депутати Верховної Ради, але громадськість, скажімо, експертне середовище брало участь в цих законопроектах. Я пам'ятаю, що один з законів рік у нас пішло, щоб провести його через парламент в двох читаннях. Більше року ми над ним працювали, потім, коли врешті внесли його в парламент, він пройшов перше читання, там ще дуже довгий час його не виносили на друге читання, бо йшла робота по доопрацюванню. Це такі серйозні, умовно кажучи, це такі закони, які не дозволяють робити помилку. От. Там потрібно все врахувати, він має бути гострий, як ніж, розумієте, як інструментарій, який буде працювати. Тому я не знаю, думаю, що пару місяців, напевно, його буде доопрацьовувати. Мені так здається, може я не маю рацію.
Пане Мирославе, доєднуються люди в коментарях до нашого ефіру. Ось, на жаль, не підписали, але е, чому не можна мотивувати військових ринком землі? Вони ж воюють за нашу землю. Була ж така практика після АТО, так? Ну, тобто під, тобто під час, але ж військові добровольці отримували потім е, свою землю.
Ну, я, на жаль, не, я, на жаль, не скористався. <laughs> Так що так, там була достатньо складна процедура, це важко було, особливо киянам, тому що в Києві складно знайти вільний земельний е, якийсь, ну, ділянку.
Але ж як варіант.
Ну, можливо, можливо. За будь-яких умов має бути якесь заохочення, окрім кнута, я вам вже про це сказав. Не можна тільки карати, погрожувати термінами ув'язнення і при цьому ніяк не заохотити людей. Щось має бути запропоновано, це однозначно. Ну, так працює просто людська психологія. От.
Ну, ми так розуміємо, одне з базових положень законопроекту – це от, що всі пройшли через Т Ц К, всі чоловіки, і тут, мабуть, і за кордоном, або тоді відповідальність, і кримінальна, я так розумію, в тому числі. Ну, от така от перспектива, пане Мирославе.
Ну, загалом це нормально. Знаєте, у нас до цього всі чоловіки, в принципі, мали ставати на облік в Т Ц К або на той момент військовий комісаріат. Це нормальна практика. Я не знаю, що до жінок, я не певен, наскільки це зараз актуально, але е, тут треба, знаєте, я думаю, більше експертам з гендерної рівності працювати і розуміти, як це ма-, як це має бути. Бо в різних країнах різний досвід. В Ізраїлі, наприклад, жінки обов'язково проходять військову службу, а в деяких країнах ні, це бажання тільки особисте людини. Тому тут треба дивитися, я вам тут не скажу. А так, загалом всі чоловіки мали проходити Т Ц К, це обов'язково. Я взагалі сторонник обов'язкової строкової служби. Я вам скажу, що в дев'ятнадцятому році я спілкувався з представником Кабінету Міністерства оборони Німеччини. У нас була приватна розмова, я думаю, що зараз можна їй сказати. Так от, Німеччина намагається і намагалась повернути строкову службу, і це було дуже складно, бо вони свого часу її скасували, і вони ліквідували так звані там військові комісаріати, чи я не знаю, там як ці органи у них називалися, і військово-лікарняні комісії, і На прикладі українського досвіду вони спробували повернути строкову службу і не змогли досі цього зробити, бо була знищена інфраструктура, люди розійшлися, не було достатньої кількості фахівців, бо вони пішли працювати в якісь інші галузі, на інші роботи. І плюс виявилося, що потрібно ще й важкі робити зміни до законодавства. Тому, в принципі, я вітаю такий проект. Ну, всі чоловіки мають обов'язково проходити Т Ц К, особливо в умовах, коли у нас поруч божевільний сусід з імперськими амбіціями, який нікуди не дінеться, навіть якщо війна буде закінчена. Не факт, що якщо навіть буде досягнуто якесь перемир'я чи, умовно кажучи, як в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках зупинення вогню, можливо, навіть якась демобілізація, то це не означає, що за десять років знову на нас не буде вчинено акту агресії.
Сто відсотків, пане Мирославе, ця війна іще триває і зараз.
От.
І розуміємо, що ті воїни, які зараз на фронтах, вони так само мають повернутися на якийсь період чи загалом демобілізуватися, і це має бути законно і вважаю, враховуючи їхні побажання, їхній стан. Дякую вам за коментарі. Мирослав Гай, офіцер З С У та військовий блогер, волонтер, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про закон про мобілізацію.